Відомий телеведучий провів НеЛекцію в укритті для учнів Світловодської громади. До комунального закладу «Ліцей «Інтелект», колишня школа №3 та комунальний заклад «Власівський ліцей №8» завітав проект «Спільно до навчання», викладачем якого став кумир українців Олександр Педан. Шоумен у легкій, доступній та інтерактивній формі поспілкувався з учнями на важливі теми, пояснив школярам, чому важливо продовжувати навчатися під час війни, що не потрібно залишатися зі своїми страхами та тривогами наодинці, та як спорт допоможе їм боротися зі стресом та що таке мінна безпека. Зокрема, зі словами подяки до організаторів та ведучого звернулись міський голова Андрій Маліцький та директор комунального закладу «Ліцей «Інтелект» Тетяна Мельник.
Хочу подякувати вас особисто, Олександр Педан, і його команду за те, що сьогодні провели таку цікаву, корисну НеЛекцію для Світловодської громади і для таких цікавих, файних, класних дітей.
Дякую. Наші найкращі, правда?
На завершення школярів чекали подарунки та спільне фото з Олександром Педаном. Проект реалізується за ініціативи ЮНІСЕФ та першої леді України Олени Зеленської. Дякуємо дитячому фонду ООН, ЮНІСЕФ та Олександру Педану за таку розрядку для наших дітей, адже вони як ніколи потребують уваги та підтримки в такі важкі для нашої країни часи.